Сьогодні ми тестуємо термозбіжну поліетиленову плівку на міцність. Саме в цей тип плівки ми додаємо спеціальну сировину, яка робить її супереластичною та витривалою. В чому ви зараз самі й переконаєтесь. Ось тут я намагаюсь викруткою пробити плівку, але в мене не вийшло. Ось погляньте. Не дуже видно, тому менеджер хоче мені допомогти і намагається пробити її пальцем. Ще раз. Тільки погляньте, наскільки вона тягнеться і як складно її розірвати. А ось це вже інший вид плівки, який не потребує такої витривалості та еластичності. Це для порівняння. Якість нашої продукції – це не випадковість, а результат правильно підібраної сировини, контролю та технологій. Ми дамо вам ту міцність, на яку можна покластись.